Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати італійську страву, а саме сині з сиром моцарелла, з м'ясом та секретний інгредієнт. Дуже смачний соус, соус араб'ята tomato chili з перчиком чилі, дуже-дуже гостренький. Ну що ж, поїхали! Так, наступний етап. Сині я порізала такими скибочками, посолила їх і на півгодини залишила. Потім змию сіль і гіркота уйде з них. Сир я натерла на тьорочки. Так, зараз що ми зробили? Сині я помила від сілі, вижала їх, рушничком протерла, виклала на фольгу, фольга у мене олією змазана. Зараз ми будемо викладати на сині м'ясце. Ось ми виклали на сині м'ясо. У нас нежирна свинина, протушкована з сіллю, чорним перцем та цибулею. Вже готова. Так, а зараз будемо викладати соус араб'ята. А зараз Роберт викладає на сині зверху м'яса соус. Соус араб'ята – це свіжі томати та гостренький перець. Буде дуже, дуже гостренька італійська страва. Так, справу зроблено. Соус ми наклали. Зараз чекаємо, щоб духовка нагрілася до 200 градусів і будемо запікати 40 хвилин. Ось така краса. Погляньте. Оце да, смачненько. А поки я чекаю, щоб духовка нагрілася, хочу вам передати привіт від Лолі. Лолі, передай привіт твоїм глядачам. Вона у нас дуже трошки мокренька, бо ми прийшли з вулиці, я її покупала трохи. Так, друзі, хочу вам сказати таку мить. Ми ставимо м'ясо свиняче. Ви можете класти куряче, баранину, але також ці італіянські сині можуть бути вегетаріанські. Можна ставити лише сир та соус. Теж буде дуже смачно. Тобто ваш вибір, чи вегетаріанський варіант, чи ви робите з м'ясом, яке ви полюбляєте. Так що далі буде. Аф, аф, аф.
У нас зараз ми закладаємо баклажани до духовки. Дуже відповідальна мить. А смакувати нашу італійську страву ми будемо з вином Різлінг. Це біле вино, дуже холодне. А вино ми смакуємо з стаканів Starbucks. Ось такі ми круті. Поки сині готуються, ми вирішили випити трохи винця. А чому б і ні? За ваше здоров'я, друзі! Cheers! Будьмо! Так, наші сині були десь 20-30 хвилин. Зараз будемо посипати сиром. Ось так зараз ми посипаємо наші сині сиром. Сиром моцарелла. Щоб він розтаяв, то буде дуже-дуже-дуже смачно. Ось майже всі сині покриті смачненьким, смачненьким сиром. Подивіться. Дуже-дуже-дуже смачно. А зараз ми кладемо сині з сиром на 15 хвилин у духовку. Удачі! Ох, ось наші баклажани. Готові. Оце краса, подивіться. Це як мистецтво. Подивіться, які гарні. Я закохалася. Ням-ням-ням. Ось так страва виглядає готовою. Подивіться. 180 градусів. <laughs> Слюнка тече. Все, ми будемо їсти. До нових зустрічей!